Усім привіт! З вами Лейла і ви потрапили на канал Juice Simmer. Сьогодні я вам покажу свою другу частину огляду на доповнення «Зростаємо разом», і це буде огляд на геймплей. Це відео більше буде такого розмовного характеру, тому що я геймплей безпосередньо зняти не можу, але можу багато чого вам розказати про цей геймплей. Чесно кажучи, я думала, що сам огляд займе у мене не так багато часу, і тому я вирішила його зробити перед оглядом будівництва, але, на жаль, я помилялася. Тому що абсолютно весь контент цього ді ел сі розкиданий просто на дуже багато категорій, на дуже велику кількість сім'їв, від малого до старого. Деякий контент інколи не дочекалися навіть, при тому, що він, по, по ідеї, мав би бути зверху, мав би бути доступний абсолютно усім, або мав би бути набагато помітнішим. Хочу виділити особливо геймплей з інфантами, тому що тут дуже сильно відчувається, наскільки розробники акцентували увагу саме на інфантів. Думаю, по цих досягненнях, назву їх так, можна дуже гарно побачити, наскільки багато контенту присвячено саме інфантам. Тому що в нас тут просто неймовірна, величезна кількість всього, що може наш інфант досягнути. Від банального він навчився хватати якийсь предмет до дуже-дуже специфічного, як запукані підгузки. Я думаю, вам добре видно, які досягнення дос-, отримав мій персонаж, але одразу ж переходимо до тодлерів, і досягнень стає в рази менше. От настільки в рази, що нам не доводиться перетягувати весь список досягнень на декілька сторінок, тому що в кожній категорії персонаж може від сили отримати їх штук п'ять, не більше. А в основному тих досягнень на кожну категорію може припадати взагалі один чи два. І тут настільки вже починає відчуватися, що це доповнення зробили конкретно під інфантів, щоб розпилити контент на окремі ді ел сі. Але в цілому мені ця система досягнень більше всього нагадує систему спогадів із Sims два. Вона доволі схожа по своєму принципу. Тут так само акцентується увагу на яких-небудь досягненнях по типу першої роботи або звільнення. При тому, що мені ця система досягнень подобається, мене дуже сильно розчарувало в той факт, що вона належить виключно ді ел сі.
Це ж настільки базова функція, яка могла б доповнити абсолютно всіх персонажів просто в базовій грі, вона засунута в ді ел сі. А далі я перейду до тих функцій, заради яких я в принципі купила це ді ел сі і вирішила робити на його огляд. А саме це функція соціальної сумісності та сімейної динаміки. Якщо коротко, вона мене розчарувала, а точніше обидві функції мене повністю розчарували. Тому що в рекламі нам показували, наскільки це шикарно буде виглядати, що там всі ми будуть якось взаємодіяти між собою інакше, що автономія між персонажами буде змінена, та навіть на трансляції це виглядало набагато краще. А коли я це побачила в грі, я просто деякий час не могла його знайти. Навіть тоді, коли мені гра нарешті запропонувала соціальну динаміку, а точніше сімейну динаміку між дитиною і потім між моїми двома батьками, я присутності цієї динаміки просто не відчула. Це буквально було просто півтора мудлети і все. Автономія не змінилася, відно-, відносини між персонажами абсолютно не змінилися. Навіть тоді, коли мене виставлялося таке величезне діалогове вікно, яке говорило, що типу у вас між персонажами, точніше між батьком і сином буде соціальна динаміка строгості, і тому спілкування між цими двома персонажами буде покладистим. Тобто син буде підкорятися батьку, але при тому він буде відчувати напругу. Я щось цієї напруги абсолютно не помітила. Навіть тоді, коли мене вже персонаж подорослішав, я чомусь не бачила цієї напруги, яку мені там так файно розписували в діалоговому вікні. Та навіть батько з матір'ю якось не сильно відрізнялися по автономності до дитини, коли уже нарешті їм випала ця соціальна динаміка строгість. Дві функції, які могли б реально змінити весь геймплей, мало того, що вони засунуті в ді ел сі, то вони ще й не працюють. Це просто якийсь провал провальний. Окремо хочу виділити таку функцію, як впевненість. Це така собі окрема риса характеру, яка розвивається по ходу життя персонажа. На це, на впевненість персонажа можуть впливати як його емоції, так і поведінка батьків.
Тому що батьки можуть як похвалити персонажа за те, що він розвиває певні навички, певні особливості, так і критикувати його за те, що персонаж недостатньо розвиває певні свої навички. У свою чергу, похвала – це позитивний вплив на впевненість дитини, а критика, в свою чергу, негативний вплив. І в результаті сім може отримати високу впевненість або низьку впевненість. Але я надіюсь, що в цілому ця фіча може бути реально прикольною. Можливо, впевненість персонажа буде реально впливати на те, як він робить свою роботу, які в його там соціальні навички і як в його буде розвиватися в принципі життя. На жаль, це не можна побачити доволі швидко, але, в принципі, надіюся, що ця функція буде хорошою. В гру нам додали три нових івенти, а саме сімейне свято, вечірка з ночівлею. І почну одразу з цього самого Baby Shower, бо вона мене найбільше розчарувала. Бо по факту сам івент, він мало чим відрізняється від звичайнісінької збірні персонажів, наприклад, на свято, на сусідське свято. Набагато більше мені сподобався івент сімейного свята, тому що там було більше взаємодій, персонажі між собою вже ближче спілкуються, і там автономія сім'їв набагато краще, ніж на тому ж бейбі-шауері. І в цілому сам івент доволі прикольний, за нього дають фотографії, точніше рамки для фотографій, тому що у основі цього івенту також закладено те, що ми ніби маємо всі фотографувати. Там треба зробити двадцять фотографій. Не знаю навіщо. Е, можливо, я просто настільки не сентиментальна, що мені не потрібні фотографії моїх сімів. Я цього, як правило, не зберігаю. Але в цілому ви тепер можете побачити, які прикольні фотки в мене вийшли. Принаймні ви можете зрозуміти, як виглядає цей івент. Але в нього були дуже сильно душні вайби між діалогами. І всі вони зводились до того, що персонажі ніби кичаться між собою, які ми круті, що ми досягнули, щоб е, троюродня тітка маминої свекрухи заздрила твоїм досягненням, тому що як же можуть між собою персонажі взаємодіяти, як і самі себе не накручувати, звичайно ж. Інакших взаємодій просто бути не може.
Я порівнюю навіть з власною сім'єю, то ми, коли збираємося, в нас всі розмови, як правило, зводились до того, що ми з сім'єю згадували минуле. Тобто тих, кого уже немає, або тих, хто дуже далеко, але залишилися в пам'яті. Чому на сімейному святі розробники вирішили акцентувати увагу на якихось там досягненнях, на якихось там хвастовстві і якимось дивним душним речам, коли можна це було присвятити спогадам про інші сім'ї? Це було б набагато, як на мене, доречніше, як на мене, це було б набагато краще виглядало, і не виглядало б так, наче купка аристократів хоче одне одно одного підколоти, і в цій сім'ї насправді немає нічого хорошого. І наостанок хочу поговорити про різні соціальні взаємодії і діалоги між персонажами. Тому що більшість взаємодій, мені здається, мали додатися в базову гру. Тому що вони ну настільки звичайні, настільки базові, що типу, чого вони в ді ел сі? Чого вони в ді ел сі питається? В Тотлерів додали пару прикольних взаємодій з іншими персонажами, типу сміятися, співати пісеньку, відправити повітряний поцілунок. І також є одна особлива взаємодія з новонародженими персонажами, з тими декораціями, як їх називають деякі сімери. І знаєте, оцей поціну, поцілунок дитини у лоб, він насправді існує в грі доволі давно. Ця взаємодія була доступна лише політикам і залучена з доповненням життя в місті. Який я можу зробити висновок по цьому ді ел сі? Зростаємо разом по відчуттях якийсь дивний напівфабрикат. Що кас, що будівництво виглядає дуже дивно. Виглядає як збірна солянка всяких речей, а інколи вони навіть ідейно повторюють інші речі з старіших ді ел сі. По геймплею він мож, міг би бути прикольним, якби на певні речі розробники не пожаліли ресурсів, а деякі речі все-таки не зажали, а додали в базу. Бо тому що в базі вони виглядають набагато краще, чим як окремий контент ді ел сі. І в результаті мене цей, мене це доповнення просто в більшості розчарувало. Тому що те, що я чекала, виглядало дуже не дуже. Або взагалі про ці функції можна було спокійно забути в грі.
І це насправді дуже сумно, тому що, по ідеї, по рекламі, по всіх очікуваннях це мало бути щось таке, що абсолютно змінить весь геймплей. Я розумію, що в смак... у всіх людей смаки різні, але конкретно для мене це ді ел сі просто щось прохідне, і воно виявилося, на жаль, прохідним навіть у плані геймплею. Воно розраховано на дуже вис-, дуже довгий термін і на дуже великий час, тому що там є такі функції, як сімейні реліквії, взаємодії з старими персонажами, спорт навіть окремий.
І в цілому в мене вийшла ось така оцінка цього доповнення «Зростаємо разом». Надіюсь, вам сподобалося моє відео. Ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк, напишете коментар. Я буду дуже рада почитати ваші враження про це ді ел сі. Можливо, ви щось бачили набагато краще, чим я могла побачити за цей час. І зовсім скоро ми з вами побачимось на огляді будівництва цього доповнення. До скорої зустрічі і бувайте!